Привіт, мене звати Павло, і сьогодні у нас знов особлива дегустація. Будемо пробувати два види пива від моєї улюбленої івано-франківської броварні "Гонір" і порівнювати його з таким ж пивом, але настояним у бочці. І в першому випадку це буде тріпель, який буде настояний у бочці з-під хересу, і в другому це подвійний портер, настояний у бочці з-під мадери. Має бути дуже цікаво. Будемо дегустувати з такого фірмового бокалу "Гонір" з емблемою броварні, коником, і закушувати цими сирами, які я купив у крамниці "Сирне королівство". Це така мережа елітних сирів. Ну, це обидва сири з Нідерландів. Перший це конюшина. Ну, звучить просто, але насправді це досить такий добрий сир з трав'яним присмаком. І другий ще цікавіший старий Роттердам витримкою 2,5 роки. Він такий твердий, оранжевий, кальцинований. Ну, що ж, почнемо. Перші два пива будуть у такій фірмовій коробці від броварні "Гонір". Ось, і подивимося, що у нас всередині. Це буде подвійний портер і такий ж портер, але настояний в бочці з-під мадери. Ось, ну, портер — це таке темне пиво. Походить воно з Англії, де його почали варити на початку 18 століття. Це такий вид елю, але темний. Так, знаєш, звідки походить назва?
Ну, я знаю. Ну, думаю, що то пов'язано з якоюсь людиною.
Так, ну, портер з англійської — це носильщик. Саме для них, а також інших людей важкої фізичної праці, і почали варити цей вид пива, яке було більш таке енергетичне. Ну, до нього в більшій мірі можна застосувати приказку "пиво — це рідкий хліб". Так, ну, портер зазвичай має міцність 5-6% алкоголю, а це подвійний портер, він І густіший, і міцніший. Ну, цей, наприклад, має 13 градусів, 13% алкоголю, вміст сухих речовин 30, тобто такий він насичений, і гіркота 20 IBU, це такі міжнародні одиниці гіркоти, ну, що також порівняно багато. Отже, подвійний портер має таку простеньку етикетку, дизайн, тут такий сірий чи то сріблястий коник, це символ броварні "Гонір" на темному тлі. Ну, оскільки таке пиво продається тільки в комплекті з витриманим у бочці, немає ще на нього відгуків, в додатку Untappd немає ще оцінки. Ну, і портер Мадера. Також такий простий дизайн. Тут якась зображена бочка, ну, в таких приглушених тонах. Ось тут такий самий склад. Це три види солода: світлий, карамельний і палений, як це притаманно для портерів. Але на відміну від більшості інших пив, тут уже нумерується кожна пляшка. Ця, наприклад, номер 377 із 644, які були випущені. Ну, ми вже дегустували з Марічкою міцні портери, стаути, то в них досить тривалий термін зберігання до 5 років. Ну, тут чомусь пише, що при температурі від 2 до 6 градусів термін зберігання лише 90 днів, а від 7 до 12 лише 30. Ну, я думаю, що все-таки він може й довше стояти, якщо ви витримаєте, щоб його не випити. Ну, мені зразу хочеться продегустувати. От тільки вчора я придбав ці пляшки, сьогодні я роблю для вас дегустацію. Ну, корки вкриті сургучем. Так, це додатковий захист. Ну, його потрібно зрізати ножем спочатку, і тоді вже будемо дегустувати. Портер Мадера, до речі, має дуже високу вже оцінку. На додатку Untappd це 4,66. Ну, хто розуміється, той знає, що це просто нереально висока оцінка.
Ну, минулого року в Гонора було інше темне популярне пиво, яке називалося «Морок на світанку». І ну, його дуже швидко розібрали, я навіть не встиг попробувати, про що досі шкодую. Так от, воно мало оцінку 4,56, навіть нижчу, але його визнали найкращим темним пивом України за минулий рік. Тож є сподівання, що і цю Мадеру визнають найкращим темним пивом вже 2025-го. Ну, бо кажуть ті, хто пробував, що вона дуже добра, смакує як вино, таке дуже хороше. Ну. Так, ну знову ж таки сургуч дуже такий крихкий. Так, ну я потримав інтригу, але думаю, ви вже зрозуміли, що поруч зі мною цього разу не Марічка, а це мій друг Ярослав.
Привіт!
Ярослав, громадянин Чехії. Ну, він знімав для нас перші відео, дегустації, потім поїхав назад і, почувши, що тут таке з'явилося смачне пиво, він не міг не приїхати, щоб спробувати. Ось, ну, я також рік жив у Празі, працював там в Академії наук і пробував багато пива. Чеське пиво дуже смачне, ну, переважно світле. Ось, ну, навіть пробував також і міцні, до 40 градусів, які смакували як горілка. Але настільки добрих крафтових, як, наприклад, броварні "Гонір", я все-таки не пробував. Ну, що ж, розпочнімо. Досить важко було зняти цей сургуч. Так. Спочатку у нас подвійний портер. Такий кислуватий запах.
Аромат такий лісовий.
Дещо вином, я би сказав, чути.
Ну, кофійно, кофе.
Кавовий смак, ну, запах верніше, ну.
Цікаво. Пінка є, все гарно.
Так, пінка така стійка. Ну, спробуємо.
Пробуємо. Здоров'я.
Він дуже солодкий і дуже добрий, насичений.
Насичений такий.
Ну, чути карамель в першу чергу, деяка шоколадність. Що тобі?
Ну, карамель, шоколад, трохи лимон відчуваю. Ідеальне пиво для дівчат.
Так, особливо, якщо хочете споїти дівчат, рекомендую придбати. Воно таке і солоденьке, і міцне, але п'ється дійсно легко.
І легко п'ється.
Загалом, портери – це не є мій улюблений вид пива. Взагалі темні пива – це не моє, але коли вони такі солодкі, якісь цікаві, ну, це інша справа. Так, ну що ж, закусимо сиром. Прошу.
Дякую. Угу.
Я спеціально попросив сир для такої дегустації міцного темного пива. Вони мені порадили і дійсно досить добре смакує разом.
Ну, так плавніше так іде. Ну.
Так. Ну і спробуємо зірку сьогоднішнього вечора, Мадеру. Воно ще темніше та якесь таке аж бордове.
Ще темніше, так.
Ну, дуже шипуче, до речі. Значно більш карбонізоване, ніж подвійний портер. Ну, це скоріше нагадує шампанське. Запах подібний. Можливо, такий трошки більш насичений і трошки такий дерев'янистий.
Ну, запах не такий виразний, як у цього попереднього.
Так, ну можливо, якраз дерево трошки увібрало запах, але думаю, що смак буде навіть багатшим.
Ну, чомусь мені смакує, як чеський безалкогольний напиток кофола.
Трішки воно менш солодке і більш дубильне, я би сказав.
Ну, трішки терпкий на смак.
Чути шоколадом, та добряче чути шоколадом.
Трудніше п'ється за цього попереднього. А скільки воно має алкоголю?
Це так само 13%. Хоча я би очікував, що після витримки в бочці воно би мало бути ще міцніше. Ну, можливо, просто не написали. Так, подивимося, як зміниться смак після вживання сиру.
Сир плавиться так гарно на язику.
Я би сказав, що смак стає цікавішим.
Смак більш такий лагідніший. Ну,
Тож дійсно раджу брати сир для дегустації таких цікавих пив.
брати сири.
Ну, наступне наше пиво – це тріпель. Воно вже походить не з Англії, а з Бельгії. Знаєш, що таке тріпель означає?
Тріпел – це потрійний.
Так, потрійний, ну, якщо брати базову, скажімо, ну, міцність пива за якийсь там відсоток, то у тріпелі його втричі більше, тобто воно втричі міцніше. Знову ж таки, це міцне пиво. Ну, відповідно, тут намальований такий коник у бельгійських тонах, у кольорах бельгійського прапора, чорному, жовтому і червоному. Ну, трошки менше тут алкоголю, ніж у подвійному портері, 7,8. Так, гіркота трішки вище, 27 IBU, а сухих речовин трошки менше, 18,5. Тут уже склад такий класичний: вода, ячмінний солод, хміль, дріжджі. Немає тут уже карамельного або паленого солоду. Ну і термін зберігання такий самий, 90 днів при температурі від 2 до 5 градусів і 30 від 7 до 12.
Ну,
Спробуємо.
спробуємо. Оцінка досить висока, 3,79.
Ну, це нормально.
Так.
Бачимо, піна є, все гарно. Колір золотистий.
Так, ну це притаманно міцним бельгійським пивам. Такий насичено жовто-оранжевий колір. О, пахне дуже гарно, пахне так як бланш.
Ну так.
Та, до речі, там додано спеції, наскільки пам'ятаю, аніс. Тому запах такий досить приємний.
Ну, аромат такий хвойно-лісовий. А смак? Ну, на стандартному.
Смак такий пряний.
Так.
Чути мені, ну, бадьяном. Бадьян — це, в принципі, той же ж аніс. Можливо, ще якимись спеціями, коріандром. Ну, алкоголю не дуже чути. Так, ну, закусимо сиром з конюшиною. І зразу смак став такий більш насичений, більш інтенсивний.
Більш, ну так.
Наступне пиво — це тріпель, настояний у бочці з-під хересу. Так, ну, там вже трошки більше спирту, 10%. Ну, за рахунок того, що там пройшло вторинне так зване дике бродіння, тобто за рахунок диких дріжджів. Це ще називається таке пиво лембічне, воно досить поширене у Бельгії. Ну, такі пива, вони мають переважно такий кислуватий смак, тому до них додають часто різні фрукти, щоб зробити його солодшим. Дещо вища гіркота, 30 IBU, і масова частка сухих речовин 18,5. Так, ну, спробуємо.
Ну, давай.
Колір такий досить світлий, чомусь світліший за попереднє.
Ну, цікавий, світлий. Ну так. Чути трошки дріжджами, ну так.
Дуже та, піна така дуже насичена, стійка.
Угу. Піна більш насичена, ну так. Кажу там.
Дуже такий сильний аромат.
Так. Виразний той. І чую.
Цікавий такий, навіть не знаю.
Якийсь запах чути, а не знаю, що то є. Знайомий запах.
Так, якийсь такий, не знаю, можливо, це дріжджі дають такий запах. Ну, спробуємо. Таке воно більш кислувате, більш гіркувате.
Ну так, більш ніби чути більше алкоголю, ніби так трошки. Чим в цього.
Так, ну так, там більше алкоголю.
Так, ну,
Ну, зовсім інше пиво, я би сказав. Ну, щодо загальних висновків, яке тобі найбільше сподобалось?
так. Найбільш сподобалося це перше пиво, а всі решту такі для гурманів, які оцінять то пиво різних смаків.
Так, ну, в пивах, настояних у бочках, смак більш такий
Відчувається там.
насичений, різноманітний, додається там і такі дерев'яні нотки, нотки вина, яке перед тим настоювалося. Ну, але не всі це оцінять. Тут потрібно бути пивним гурманом, а звичайним людям, можливо, більше посмакують і базові пива.
Ну так.
Ну, хоча оці настояні в бочках пива коштують досить немало. Ось, скажімо, простий тріпель коштує 88 гривень, а настояний у бочці з-під хересу вже 248.
Угу.
Так, ну, Мадера коштує 289 гривень вже. Разом із подвійним портером у такій фірмовій коробці вартість 555 гривень. І це тільки в перші дні, пізніше вона підніметься взагалі до 700 гривень. Тобто це така недешева дегустація,
Досить, так.
але цікаво спробувати. Переважно продаються або прості пива, або деколи настояні в бочках, але рідко є така можливість спробувати базове пиво і теж пиво, але вже настояне. Тож дякуємо броварні "Гонір" за таку можливість.
Ну, напишіть, будь ласка, чи ви пробували якісь пива настояні в бочках і які були ваші враження. До наступних дегустацій!
Па-па!